Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. У яких випадків суддів притягають до дисциплінарної відповідальності? Роботу Вищої ради правосуддя аналізуємо з Михайлом Жернаковим, співзасновником і головою правління фундації «DEJURE». Моїм першим запитанням буде про те, як ви оцінюєте роботу Вищої ради правосуддя станом на зараз, тому що розуміємо, що поточний склад, він ніби вже як і оновлений, і знову ж таки має вже показувати певні результати. Чи показує він ці результати?
Хороше питання. Дійсно, я, скажімо так, в мене емоційно та і експертно, насправді, цифри це підтверджують. Також питання, що мав би, але, на жаль, не дуже показує. Порівняно з тим, ну, абсолютним дном, вибачте на слові, яке було до того, то, звичайно, це крок вперед. Але чи це достатній крок вперед для того, щоб нас вивести на траєкторію, ну, і вивести має бути країною з верховенством права, для того, щоб ми змогли вступити до Європейського Союзу та й, в принципі, мати нормальну державу, нормальну економіку, цього ще не просто замало, а катастрофічно замало, тому що, на жаль, ну, те, що робить Вища рада правосуддя, вона набагато більше не робить, ніж робить.
А чому так складаються обставини? Я правильно розумію, що, власне, ось цей склад, який є наразі, він формувався там в 22-му році, якщо я не помиляюсь, і там уже ніби як були долучені міжнародні експерти.
Угу.
Чому тоді ми спостерігаємо такий стан справ?
Так, були, але крім міжнародних експертів, туди були ще долучені представники суддівської мафії, і це була перша з таких комісій, там, де дійсно долучені міжнародники і нібито навіть мали право вирішального голосу, але не часто ним користувалися, і в результаті це все було, результат опинився чи виявився компромісом між інтересами, ну, між високими стандартами дійсно міжнародних експертів і інтересами фактично судової мафії, тому що там було 3 від одних і 3 від інших члена комісії, і, відповідно, ну, це не секрет, орган, який очолює Богдан Моніч, якого ставив туди Павло Вовк разом з Портновим. Там були в етичній раді, і вони тягнули, ну, скажімо так, цю ковдру в інший бік. І маємо те, що маємо. Ми публічно, Фундація DEJURE, інші громадські організації, наші партнери, виступали тоді і казали, що на межі катастрофи судова реформа, тому що етична рада тоді, наприклад, в один приблизно той самий час забанила, так би мовити, припинила участь у конкурсі Лариси Гольник, судді-викривачки, відомої не тільки в Україні, а й по всьому світі. Але, наприклад, рекомендувала призначеним бути Сергію Бурлакову, який в статусі судді вже їздив в Російську Федерацію і не побачила в цьому жодних проблем. І тепер він не дивно, що є одним із найгірших членів, які залишають на посадах корупціонерів, тих, по кому тюрма, вибачте, плаче вже давно, і сприяє взагалі збереженню статусу кво
Я хочу ще попросити...
І тому, як висновок, звичайно, міжнародники вивели на інший рівень процеси, процедури добору суддів і суддівських органів, але коли їх розбавили представниками, вибачте, судової мафії, то результат виявився відразу набагато гіршим, якщо порівняти, наприклад, антикорсуд, який допомагали вибирати комісія там, де 100% міжнародників, і ту саму Вищу раду правосуддя, де долучені до цього були представники оцієї старої суддівської нереформованої корпорації. Тому, звичайно, участь міжнародників треба продовжувати, але і посилювати. І зараз ми бачимо зворотні тенденції, зокрема, міністерка юстиції і віце-прем'єрка по євроінтеграції Ольга Стефанішина недавно заявила в Верховній Раді, що дорожня карта нашого вступу до Євросоюзу по темі верховенства права передбачатиме відмову від цих міжнародних участі міжнародних експертів. Дуже хотілося б, звичайно, почути її коментар, що саме мається на увазі, бо якщо від цього держава відмовляється, це просто означатиме, що всі реформи завершаться, ну, фактично не почавшись.
Я би ще попросила вас пояснити участь Вищої ради правосуддя в оцих якраз процесах щодо притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності.
Угу.
Як мені здається, це вкрай важливий момент, тому що, ну, на мій хлопський розум, це ледь чи не єдиний важіль впливу, власне, на судову систему, коли ми говоримо безпосередньо про учасників процесу, про звичайних громадян та громадянок. Чи правильно я це розумію?
Так. Важіль впливу може не єдиний, але найбільш дієвий. Ну, тобто, як це має працювати? Суддю для того, щоб на нього або на неї не можна було вплинути незаконно, призначають безстроково, тобто довічно. І що це означає? Це означає, що вони не мають проходити інші якісь процедури, підтверджувати, як це раніше було через 5 років в Верховній Раді, і політично ніхто не має приймати рішення щодо їхньої кар'єри. Але це не означає, що вони мають бути абсолютно безкарними. І саме основною функцією є Вищої ради правосуддя дисциплінарна відповідальність і притягнення до дисциплінарної відповідальності, саме тому, що ну, це не має означати абсолютну безкарність, якщо суддя щось погане вчинив і порушує закон, чи, ну, там, не розглядає справи так, як має розглядати, там, вже не кажучи про бере хабарі, то його або її цей орган має притягнути до відповідальності. Якщо це грубе порушення, то звільнити з посади. На жаль, ну, на сьогодні це виключення, коли таке трапляється, а не, на жаль, не правило поки що.
Я теж для себе відкрила дещо таку цікаву інформацію. Ну, принаймні для мене це було неочевидним. Знову ж таки, якщо посилатися на ту інформацію, яку публікує прес-служба ВРП, це ті дані, які я от зараз бачу і читаю з «Дзеркала тижня», то йдеться про те, що новий склад ВРП розглянув 10 тисяч 46 скарг. І Дуже багато з них стосуються якраз того, що власне учасники процесу, громадяни, громадянки, не погоджувались з рішенням суду. То що таке дисциплінарна відповідальність, власне, і чи так це має працювати? Тобто, чи якщо ти просто тобі не сподобалося рішення судді, це ж не зовсім можливий механізм притягнути до відповідальності суддю.
Та, на жаль, ну, скажімо так, матеріал, про який ви говорите, я не можу сказати, що він не тенденційний, він мені просто звучить як піар, скажімо так, як робота піар-служби Вищої ради правосуддя, якщо дуже чесно вам сказати. Я думаю, що не дивно, враховуючи, що авторка свого часу працювала ще в попередніх складах Вищої кваліфкомісії суддів, в інших судових органах і фактично займалася тим, що, ну, скажімо так, відбілювала те, що робила тоді, зокрема, Вища кваліфкомісія суддів, яку розігнала Верховна Рада у 2019 році за провал судової реформи. І це рефрен судової влади як такої. Це часто і Вища рада правосуддя всіх складів розповідала про те, що це в основному незгода з судовим рішенням, тому, мовляв, не очікуйте від нас великих цифр притягнення до відповідальності за цими скаргами, бо там чи не всі із них це, чи переважна більшість із них, це просто люди не погоджуються і чомусь скаржаться. Я би був обережним, перш ніж поширювати це без якогось аналізу, тому що як мем це ми чуємо досить часто, а чи хтось взагалі заглядав і за якимось критерієм розподіляв їх на дві купки, незгода з рішенням, чи все-таки там може бути щось підставою для притягнення до відповідальності, от тоді я думаю, що ми побачили би зовсім інші цифри. Але менше з тим, цифри говорять самі за себе, дійсно розглянулись таку кількість скарг, але більшість із них це просто за критеріями неприйнятності чи за іншими критеріями, фактично автоматичне повернення якихось скарг, в тому числі там, де це не згода з рішенням, і там не вбачається складу дисциплінарного порушення. Яка проблема з цим? По-перше, реально притягнули до відповідальності менше 1% з усіх скарг, які розглянули, а якщо дивитися на звільнення, як дійсно на серйозне дієву відповідальність, тому що все решта це там, ну, трохи обмеження в зарплатах, ну попередження, ну, догана, ну, тобто це не є величезним якимось впливом, і це, я не знаю, чи здатно сильно скоригувати поведінку тих суддів в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. То якщо дивитись на звільнення, то це взагалі 0,36% з усіх розглянутих скарг закінчилися звільненням. Тобто це, ну, дуже скромна цифра, сказати, що найменше. І більше того, зараз, попри те, що сама Вища рада правосуддя визначила, що вона своїми внутрішніми документами пріоритизує скарги, які мають великий суспільний резонанс або які можуть скінчитися звільненням, їхня практика говорить про абсолютно зворотнє. Вони пріоритизують зараз для того, щоб сказати, бо дивіться, скільки скарг ми розглянули, пріоритизують в основному То, де можна швидко відмовити, а справи, які реально треба розглядати, по яким треба давати фідбек системі окремим суддям, що так поводитися не можна аж до звільнення, вони лежать, вибачте, гниють і до них руки не доходять. Це не те, що очікує суспільство від Вищої ради правосуддя, і це не те, що сама Вища рада правосуддя для себе поставила. Тобто фактично визначила, що пріоритетні скарги розглядаються пріоритетно, а робить навпаки.
Я хочу нагадати, що ми спілкуємося з Михайлом Жернаковим, співзасновником і головою правління фундації DEJURE. Якщо раптом маєте якісь додаткові свої власні запитання, ви можете нам зателефонувати за номером 0800 30 40 33 або ж написати на студійний вайбер, номер якого 067 67 404 76. Пане Михайле, ще запитання, яке стосується безпосередньо спостережень наших партнерів. І от ми і на початку розмови зазначали про те, як важливо, щоб у нас були зрушення, зокрема в судовій реформі і тому, що взагалі відбувається в судовій гілці, оскільки це безпосередньо ще й успіх нашої євроінтеграції. І про це вже так багато говорили, що, мені здається, у всіх уже оскомина набилася на цьому, але зараз, коли ВРП бере курс на кількість, а не на якість, а саме такий висновок я роблю з вашої попередньої відповіді, то чи можемо ми сказати, що, власне, наші партнери, зокрема Євросоюз, відстежують не лише там кількість, а, зокрема, і якість?
Угу.
Чи занурюються так глибоко і чи взагалі аналізують роботу от Вищої ради правосуддя?
Дуже аналізують, і вони зробили власний підрахунок на той момент, коли є такий документ Enlargement Report, тобто звіт про розширення, який вже щороку видається стосовно України, зокрема, як країни-кандидатки. І там в ньому чорним по білому Євросоюз написав про 4 випадки звільнення суддів Вищої ради правосуддя. Я думаю, що вони мали на увазі тих, яких звільнили за результатами кваліфікаційного оцінювання, тут не про дисциплінарки йшла мова, але, повірте, навіть якщо ця цифра не потрапила по дисциплінарках в звіт, сам в текст звіту, то ну, точно, точно це є на радарах, так би мовити, наших європейських партнерів. Більше того, зараз вийде буквально днями, ще через кілька днів вийде такий документ, як скринінговий репорт, тобто це такий зліпок від того, що являє собою, в принципі, система правосуддя в державі станом на сьогодні, і тоді її можна порівнювати з тим, що нам треба і до чого ми прагнемо і хочемо досягти. То точно, ну, скажімо так, я не знаю, що там буде дослівно, але за цим слідкують, якщо дуже коротко підсумувати, і слідкують дуже явно. Більше того, ці негативні тенденції, дуже скромні показники Вищої ради правосуддя бачать і в ЄС, і в інших країнах-партнерах, від яких зараз, ну, без перебільшення, можна сказати, залежить наше виживання. І це мова не тільки про ЄС, це мова про багато інших речей. Тому ну, це речі, які мають значення для нас не тільки з точки зору побудови справедливої системи правосуддя, а й з багатьох інших точок зору.
Щодо змін якісних, які можуть чи ні відбутися в цій сфері, тому що, знову ж таки, говорячи про ось цю опцію збільшувати вплив міжнародних експертів, а зменшувати вплив суддівської мафії, це, звісно, що, здавалося б, рішення, яке лежить на поверхні, але хто може реально брати і змінювати щось, у кого є такі повноваження, і наскільки самі громадяни, от зараз, які нас слухають, які не є залученими в суддівську сферу, як вони можуть чи ні впливати на стан справ?
Угу. Ну, дивіться, хто може це зробити? Це наша політична влада, яку ми вибрали, і вона відповідальна за це, президент, який є гарантом верховенства права, окрім і прав людини, так, окрім того, що, ну, взагалі важливою політичною фігурою в країні. Це Верховна Рада, яка приймає відповідні закони, яка чимало законів прийняла, зокрема про антикорупційний суд, який і досі є найкращим вибором, найкращим прикладом відбору якогось суддівського, де, власне, були 100% міжнародників. Вони мають прийняти це рішення, тому що наразі рішення, яке вони приймають в Верховній Раді, це продовжити комісію, наприклад, яка антикорсуд відбирала громадську раду міжнародних експертів ще на 1,5 роки всього лише, яких я не знаю, чи вистачить, чи не вистачить для того, щоб навіть ці два добори провести, які треба до антикорсуду. Вона же має, Верховна Рада, я маю на увазі, якісь запропонувати і прийняти модель, за якою ми так тимчасово на процес вступу до Європейського Союзу, бо коли ми вже вступимо чи будемо вступати, це вже буде ознакою того, що ми нібито ж побудували тут верховенство права. Але до того нам, безумовно, потрібно зберегти і посилити цю участь міжнародників, тому що іншого рецепту ми не придумали, а цей рецепт якраз працює і це видно. Це стосовно міжнародників. Стосовно громадян, дивіться, у нас дедалі зростає, слава Богу, в тому числі завдяки нашим євроінтеграційним процесам, завдяки зусиллям громадських організацій, незалежних експертів, завдяки, звичайно ж, зусиллям ЗСУ, без яких би нічого не було. Власне, громадянському суспільству в широкому розумінні в нас є вже не одна абревіатура, скажімо так, яка нам може допомогти з суддівським свавіллям, а не тільки суддівським впоратися. Це і ВККС, Вища кваліфкомісія суддів, туди можна подавати скаргу, якщо суддя проходить кваліфоцінювання. Вища рада правосуддя, про яку ми зараз з вами говоримо. Так, їм, звичайно, треба багато удосконалювати свою роботу, але все одно певний поступ є. Вони, ну, суддів-зрадників точно вони вже без проблем звільняють, якихось явно корупційних елементів також це буває, але, повторюся, треба <clears throat> зусилля зміцнити. Є Національне антикорупційне бюро, тобто чимало вже абревіатуру таких накопичилося, які з цим борються, і треба продовжувати будувати ці інституції, в тому числі і в першу чергу з залученням незалежних міжнародних експертів, бо це, власне, ті стандарти, до яких ми прагнемо, і це те, що нам дає результат і НАБУ, і САП, і антикорсуд, оця трійка антикорупційних нових органів, і нові ВККС, ВРП оновлені. Всі вони не сталися б без залучення незалежних міжнародних експертів до добору.
Це була розмова з Михайлом Жернаковим, співзасновником і головою правління фундації «DEJURE». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.